Як видобути квадратний корінь з довільного числа? Нам допоможе метод, який винайшов давньогрецький математик Герон Олександрійський. До речі, музика, яку ви чуєте, не має нічого спільного зі стародавньою Грецією, вона була написана у 60-ті роки минулого сторіччя для художнього фільма «Грек Зорба». Але повернемося до квадратного кореня. Завдяки методу Герона ми можемо швидко знайти квадратний корінь будь-якого додатнього числа, виконавши низку простих операцій декілька разів. Ми будемо думати про значення квадратного кореня як про деяке число а, піднесення якого до другого степеня дасть значення, що дорівнює площі геометричного квадрату зі стороною а. Далі ми робимо припущення, говорячи, що сторона квадрату дорівнює його площі. Для квадрату, сторона якого дорівнює одиниці, це припущення є справедливим. Квадратний корінь з одиниці дорівнює одиниці. Перевіримо припущення. Якщо сторона квадрату дорівнює якомусь значенню, то величина другої сторони квадрату дорівнює його площі, поділеної на це значення. При цьому сторони квадрату повинні бути однаковими. 1 дорівнює 1 поділене на 1. Обидві сторони є рівними за значенням. Наша фігура є квадратом, і ми знайшли значення квадратного кореня, знайшовши її сторону. Для значень площі, відмінних від одиниці, це припущення буде хибним, бо якщо сторона квадрату дорівнює його площі, то інша сторона буде дорівнювати одиниці, і фігура є прямокутником. Тоді ми робимо наступне припущення. Нехай одна сторона фігури дорівнює середньому арифметичному значень сторін, а друга сторона дорівнює площі, поділеної на значення цього середнього арифметичного. Якщо після такої операції значення сторін зрівнялися, прямокутник є квадратом, і ми знайшли корінь числа х, який дорівнює стороні квадрату. Якщо сторони досі мають різні значення, знову проводимо операцію обчислення середнього арифметичного двох сторін, які ми отримали для попередньої фігури. Робимо це значення першою стороною нової фігури, а значення другої сторони робимо таким, що дорівнює площі фігури, поділеної на значення першої сторони. Повторюємо цю операцію до тих пір, поки значення обидвох сторін не стане однаковим. Розглянемо приклад знаходження квадратного кореня числа 49 методом Герона. Робимо припущення, що сторона квадрату дорівнює 49. Це хибне припущення, адже друга сторона фігури у такому випадку дорівнює одиниці. Тому беремо першою стороною наступної фігури середнє арифметичне сторін чисел 49 і 1. Це число 25. Друга сторона фігури з площею 49 і стороною 25 – 1,96. Фігура з такими сторонами не є квадратом.
Повторюємо обчислення середнього арифметичного, тепер для сторін 25 і 1,96. Результат обчислення 13,48. Друга сторона фігури з площею 49 і стороною 13,48 буде приблизно дорівнювати 3,64. Знову, це не квадрат. Беремо середнє арифметичне з цих сторін. Результат 8,56. Ви вже бачите, що наші дії призводять до швидкого сходження результату до реального квадратного кореня 49 числа 7. Будемо повторювати дії з обчислення середнього арифметичного сторін попередньої фігури та ділення її площі на цю обчислену величину до тих пір, поки обидві сторони не стануть однаковими за значенням. Вітаю! Ми знайшли квадратний корінь числа 49. Графічно метод Герона виглядає як приведення прямокутника до форми квадрата зі збереженням величини площі фігури на кожному кроці. Перейдемо до втілення метода Герона у коді мовою JavaScript. Знайдемо квадратний корінь довільного числа. Запишемо це число до змінної n. Нашим першим припущенням буде значення, яке дорівнює значенню площі фігури. Запишемо припущення до змінної guess. Припущення буде справедливим лише для фігури з площею, яка дорівнює одиниці. Змінна root зберігатиме значення сторони фігури попереднього кроку. Для знаходження кореня, значення цієї змінної повинно співпадати за величиною зі значенням змінної guess. Створимо цикл, передумовою якого буде відсутність такого співпадіння. Коли значення змінних root і guess зрівняються, наша фігура є квадратом, і ми знайшли значення кореня. Цикл припинить своє виконання. Змінна root всередині циклу приймає значення попереднього припущення. Наступне припущення обчислюється як середнє арифметичне двох сторін попередньої фігури і зберігається у змінній guess. Як вже відомо, цикл працюватиме до тих пір, поки ці дві змінні не будуть мати однакове значення, тобто наша фігура все ще не є квадратом.
Дайте відповіді на запитання. У чому полягає принцип методу Герона? Який тип циклу використовується в алгоритмі за методом Герона? Чи існує у JavaScript вбудований інструмент пошуку квадратного кореня числа? Як слід змінити значення початкового припущення, щоб скоротити кількість повторень циклу в алгоритмі?